Телеканал ПЛЮСПЛЮС представляє Казка з татом.
Всім привіт! Мене звати Юрій Горбунов. Ох, і гарний у мене сьогодні настрій. А знаєте чому? Бо настав час казки. І ви чекали, і я, і наші герої. Нарешті діждали. Сьогоднішня історія про те, як важливо прислухатися до себе і своїх бажань. Казка Антона Сіяніки і Марини Куцик-Герасименко про Дубль-Бубль. Ілюстрації Едуарда Катихіна. Там, де найяскравіше світить сонечко і щодня трапляються дива, розкинулась казкова країна Плюс-плюс. На її квадратних вулицях, у трикутних хатинках і круглих наметах живуть казкові істоти – плюсяни. Такі не схожі одне на одного, зате дружні і веселі. Якось учені Квадр і Трик відкрили гурток винахідників. Квадрик та Кружко першими побігли записуватись, бо ж усім відомо, що хлопці обожнюють винаходи. Гайки, шурупи, коліщатка. Бувало, друзі хвалилися перед Трикутею. «Я винайшов ключолов», – говорив Кружко. «Знайди ключі, куди не сховаєш». «А я велошвейну машинку», – козиряв Квадрик. «Ось, полюбуйтеся. Можна шити і зразу спортом займатися». Трикутя слухала ці розповіді із захватом, а якось і собі надумала спробувати. Позичила в татка інструменти, у бабусі взяла клапоть тканини і винайшла летючу поливалку для квітів. За порадою друзів дівчинка показала свій винахід Квадру і Трику. Вчені дивились, крутили його так і сяк, і врешті постановили. Ти маєш хист, дівчинко. Приходь на гурток, будеш нашою ученицею. Трикутя дуже зраділа цьому запрошенню. Ще пак, адже Квадр і Трик прославилися своїми винаходами на весь плюс-плюс. Але прийняти таке важливе рішення сама дівчинка не наважилась. Тому сказала: спершу я маю порадитися з батьками.
Додому Трикутя летіла як на крилах. Їй хотілося швидше поділитися з рідними своєю радістю. Але мама саме балакала з пані Гострокут, і дівчинка ненароком почула їхню розмову. Пані Гострокут сказала: «Кажуть, що в школі відкрили гурток винахідників. Ваші діти вже записалися?» «Та що ви, сусідко, – засміялася трикутина мама. – Цвяхи та шурупи не для моїх донечок. Я мрію, щоб вони стали музикантами і щовечора грали вдома концерти. От буде нам радість!» Почувши ці слова, Трикутя розгубилася. Вона й досі мріяла про винаходи та ще більше хотіла зробити маму щасливою. Тому дівчинка ні слова не сказала батькам, а вранці записалася до музичної школи. «Вітаю з чудовим вибором!» – зраділа мама. «А що я вам казала? Моя донечка стане видатним музикантом». Минав час. Трикутя вчилася грати на скрипці, та коли вона зазирала у вікно лабораторії Квадра і Трика, її маленьке серденько стискалося. Аж доки одного дня дівчинка знайшла у себе під подушкою книгу «сто чудесних винаходів». Як вона туди потрапила? Хто зна? У казках і не таке буває. Розгорнула, а там аж очі розбігаються. Винаходи один одного кращі. Чайник-помагайник сам варить цілющі чаї. Протиморозна ковдра зігріє в будь-яку погоду. А це що таке? Дубль-бубль. Чудесний апарат, який може зробити копію чого завгодно. І тут у трикутиній голівці промайнула несподівана думка. А що, як мені зробити копію себе? Тоді одна трикутя ходитиме в музичну школу, а інша – на гурток винахідників. Оце так ідея! – зраділа дівчинка і заходилася складати пристрій. Найважче було знайти потрібні деталі. Дещо трикутя позичила в тата, щось купила на кишенькові, а решту виміняла в школі. Але одна деталь ніяк не знаходилась, тож дівчинка вирішила зліпити її з пластиліну. Нарешті дубль-бубль був готовий. Якби трикутя ходила на гурток, то знала б, що спершу пристрій треба випробувати, зробити копію м'яча або ляльки, та дівчинці не терпілося побачити, що ж у неї вийшло. Вона хутенько залізла в апарат і натиснула на кнопку Пуск. Бемц, бемц, бемц! Застукотів пристрій, закрутилися коліщатка, замигали лампочки. Трикутя аж очі заплющила. А тоді дзинь, і в кімнаті з'явилася ще одна дівчинка. Ти ба, точнісінько така сама, як Трикутя. Ура! Весело загукала мала. Та ти ж просто моя сестра-близнючка. Близнючка, повторила копія. Трикутя вже хотіла вручити їй скрипочку і показати дорогу до музичної школи, як тут Дубль-Бубль знову запрацював. Дзинь! І ще один екземплярчик. Цього Трикутя аж ніяк не чекала. Мабуть, сталася помилка, подумала вона і вирішила сховати зайву копію в шафі. Та поки дівчинка знайшла схованку, Дубль-Бубль зробив іще три копії і далі гудів. Від нагрівання пластилінова деталь розплавилась і апарат заклинило. Як не старалася винахідниця його зупинити, нічого не виходило. Скоро вся кімната заповнилася трикутями. Дівчинка ховала їх під столом, у шафі, за шторами. Але двійники не слухалися, вилазили зі своїх схованок і голосно хіхікали. І врешті відчинили двері і розбіглися по всьому дому. У татка аж в очах заблимало, коли він побачив цілу юрму трикуть, які гасають по вітальні. Одна, друга, третя, не перелічити. У розпачі татусь закричав: «Де ти, донечко?» «Я тут!» – гукнула у відповідь Трикутя, але копії тут таки повторили за нею: «Я тут! Я тут!» Ну і задачка. Добре, що мама вчасно повернулася з роботи і зразу впізнала свою доню. Трикутя аж розплакалася від щастя, а потім чесно розповіла про все, що сталося. Ох, і намучився татко, перш ніж зупинив дончин винахід. Трикутя чекала, що він сваритиметься, але татусь несподівано заявив: «По-моєму, тобі варто записатися в гурток винахідників». Гарна ідея, підтримала його мама. Чула в школі якраз відкрили такий. А хіба це справа для дівчаток? Здивовано спитала Трикутя. Мама всміхнулася і пояснила. Не треба зраджувати собі і робити щось тільки тому, що це принесе мені радість. Ти можеш цікавитися усім. Я щаслива, коли ти дізнаєшся щось нове і відкриваєш світ. Я радітиму твоїм успіхам. І вся родина поспішила до лабораторії Квадра і Трика записувати донечку до гуртка винахідників.
Певно, вам цікаво, куди поділися всі трикутині копії? Шаман їх знає. Зникли разом із книгою. От і казочці кінець, а хто слухав, стане справжній мудрець. Зараз нам час прощатися. Та якщо скучите за плюсенятами, шукайте їх на сайті каналу ПЛЮСПЛЮС. Гарного вам настрою! Бувайте щасливі!